Немає.
Прокурор в судових дебатах не змінилась ваша позиція?
До окупації фігурантка працювала головним бухгалтером одного з управлінь Куп'янської міської ради. Вона була державним службовцем, вона здавала тести щодо знання законодавства України і мала розуміти, що робота на окупаційну владу, фактично з ворогом, приведе і до кримінальної відповідальності.
Є документи про підозру немає і підписів її знайомого з цими. Її син разом з активістами приймали участь у партизанському русі. І отже, в квітні двадцять другого року до Зубової, до Зубової навідалися особи у військовій формі Р Ф, які побили та катували її сина прямо на очах у матері та бабусі з дідусем.
Управління фінансів державного інституту управління.
Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Касаційна скарга на дане судове рішення може бути подана протягом трьох місяців з дня проголошення.